Обычно с обязательно просто понимать ситуацию.
Легше в нас, легше в нас алюмінь. Е, Зондуємо умовно десятьма кіловольтами.
Угу.
Глибина один і три, діаметр два і п'ять мікрона. Е, Але це теоретично, на практиці, якщо у нас буде на практиці, якщо у нас буде частинка, наприклад, ну, наприклад, двісті нан,
Сейчас я сфотографирую. Да, да, да. Угу.
і ми проаналізуємо область з нею і от в тих самих, там, щоб попадати в цю depth, в, в мікроні від нее, ми здесь уже алюмінія не увидим.
Угу. Угу.
Оскільки навіть в цій груші, як воно її рахує, внесок з областей, які більш ймовірно взаємодіють з первинним променем, набагато більший в побудову, ну, в, в, в масив квантів, які летять сюди.
Угу. Да, да. Угу. Ага.
Вот. Ну, але аналізую легкої матриці, я не бачу різниці. Потім виявляється, що, ну, це важке не просто лежить в матриці, воно і тут під шаром є, просто для фазово-контрастних воно вже нам не досяжно, ну, для зворотньо розсіяних електронів.
Угу. Ну да. Ну да, да.
А, а це тут лежить над тонкою, ну, тонка частинка лишилася, і під низом та сама матриця. А різниці в складі може і не бути.
Это вы вторичные потом определяете, да?
Вот.
Смотрите? Или нет?
Да, иногда приходится просто перечеркнуть и уйти на другое место.
А, вторичные, да. Ну, я понял.
Більш інформативно.
То есть, ну да, да.
Вот.
Это понятно.
Це ПЕКС. За цю штуку, ну, віддав сто п'ятдесят тисяч євро.
Ого.
Вот. Що він дозволяє робити? Е, Вакуумна камера. Ну, до речі, зараз вона в мене, зараз я перевірю, напущена, да, он може заглянути, я можу її відкрити. Е, Вакуумна камера. В цієї, давайте я, может, грелку уберу.
Угу, да, чтобы не убиться. Я сам я ноги.
Давайте я вот здесь вот аккуратно вас чуть подогреет. Здесь вставляется вот такой холдер для зразків. Через систему шлюзов, по суті, оця частина знаходиться там, відкривається дверка е, при, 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 перед напиленням. Далі, як відбувається напилення? Тут внутрі фор, тут внутрі турбік.
М.
Насос э, закачивается где-то, сколько это получается? Ну, где-то минус вторая тора. Э, нет, минус вторая паскаля. Э, оці штуки — це іонні пушки.
Через них, е, в них подається газ аргон, він іонізується, розганяється. Ці дві гармати формують е, два потока іонів. Ми їх налаштовуємо попередньо, це сенсори для них. От. Далі, в перетин цих потоків я ввожу мішень. Оце золото, ви бачите, що я вже його проїв до дир. З огляду на те, що мені зараз не важливо, я... це мішень золота. Ось мішені різні, ті, що в наявності в нас ще полишалися. Оце паладій, золото паладій треба приплавить держателю, при точечной сварке приварить, я не добираюсь. Оце прикольний вольфрам. Дуже класно лягає. Тобто так само шматок там чіпляється. Вот, тобто ця штука розпилюється і в паровий поток вставляється зразок, який там обертається з нахилом. Це вам не цікаво, це зовсім детектор, про який я не казав. Вот. А...
А навіщо відкривається там, я не зовсім. А, шлюз просто. Ну.
Хто, вот это? Ні, ну мені ж спочатку треба налаштувати випарування металу, а потім вже відкрити зразок для того, щоб на нього падало все.
Да, да, да. Угу.
Вот.
М, Нагадую, магнетрону не порушив.
Да, але ця точ- точніше. Це на порядок е, акуратніше. Я дивився багато, це вже більше десяти років було. Я вибирав напиляшку, магнітронна дешевше, е, але в магнітроні как бы мішень, все-таки фольги эти надо подсовывать. І... Але шар, який лягає, гірший. Тут я можу пилити абсолютно все. Абсолютно все. Ну і оскільки це якби не зовсім комерційний, а більш таки науковий вважається прилад, то тут є ще бонус фішечка, тут ще є вона пушка зверху. Тобто я перед тим, як я напиляю, якщо це там щось таке, короче, я можу почистити, я можу його потравити. Це маленька площа, підтверджена цьому, е, цій чистки, там п'ять на п'ять міліметрів, але можу потравити. Певні сплави, наприклад, під які дуже складно підібрати травника для мокрого травлення, то ну, доводилось тут травити. Вот.
Добре.